Привет, на канале Mister Bohdan. Сегодня мы читаем казочку. Давай.
Богдан вибрав сьогодні для читання книжечку про Вінні-Пуха. Тож,
Вот, вот такая книжечка.
тож ми починаємо читати.
Давай.
Давай.
Такая я вот так.
Давай.
Ну.
Так, стрибай зі мною. Тут про тигрика, як він навчився стрибати. Тигрик любив стрибати. Він стрибав зранку, він стрибав увечері, він стрибав цілісінький день. І це нікого не дивувало. Якщо чесно, стрибки виходила в тигрика найкраще. Якось тигрик поспішав до своєї улюбленої луки для стрибання. Йому забракло терпіння стрибати цілісінький шлях до моста, тож він просто перестрибнув через струмок. Ху-ху-ху-ху-ху! Я щойно винайшов нову гру. Просто тигричайну. Це не дивує, адже у вигадуванні ігор я справжній майстер, зрадів Смугастик. Ми вам покажемо ілюстрації і продовжуємо читати. Тигрикові не терпілось розповісти друзям про нову гру. Він стрибнув назад через струмок і приземлився просто на віслючкову хатку. «Вгадай що», – сказав тигрик. «Я щойно вигадав нову гру-стрибалку. Вона буде називатись Гм... Стрибни через струмок. Скорочено Ес Че Ес», закінчив тигрик свою думку. Продовжуємо читати. <clears throat> Я найкращий гравець у Ес Че Ес, вів тигрик далі. Закладаюсь, ти мене не переможеш. І я впевнений, що не переможу, похмуро погодився віслючок. Я не мастак у стрибках. А може спробуєш? Сказав тигрик. Один малесенький стрибочок. Віслючок спробував стрибнути, але його ноги ледве відривались від землі. І оце ти називаєш стрибками? Вигукнув тигрик. Еге ж, стрибки – це не те, в чому віслючки найсильніші. Віслючок важко зітхнув. Я ж казав тобі. Читаємо далі. Оскільки віслючок із ним гратись не міг, тигрик поскакав до будиночка Вінні. Рох та Вінні виявились там. Вони ласували медком. «Привіт!» – закричав тигрик, збиваючи Вінні з ніг. А горщик із медом приземлився просто на голову Рохові. «Привіт, тигрику!» – сказав Вінні.
Рог.
Хочеш меду? Тигрикам мед байдужий, сказав тигрик, але вони обожнюють гратись у Ес Че Ес. Ес Че Ес? Здивовано запитав Рох. А хто це? Це не хто, а що? Ходімо, я вам покажу. І тигрик пострибав, не чекаючи на відповідь. <clears throat> Вінні та Рох пішли за тигриком до струмка, де тигрик пояснив правила нової гри. Просто перестрибуйте, ось так. Він показав десять чи одинадцять разів. Спробуй, друже. Вінні раніше ніколи по-справжньому не стрибав. Але тигрик робив це так весело. Вінні зігнув коліна, помахав руками, відштовхнувся. Плюсь! Вінні сів. Йому не вдалося подолати струмок. Він сидів у воді, почуваючись, як дуже зволожений ведмідь. Ведмежата не надто сильні в стрибках, виголосив тигрик. Твоя черга, сказав тигрик Роху. Зараз подивимось, як ти стрибаєш. Ой, лишенько, Рох занепокоївся. Я не думаю, що це гарна думка. Давай краще висушимо тебе, Вінні. Агов, заждіть, закричав тигрик. Та було вже пізно. Вінні і Рох пішли. Тигрик похнюпив носа. Певно, стрибки поросятам також вдаються не найкраще, пробуркотів він. Читаємо далі. Він пострибав до будиночка сови і постукав у двері. Ху-ху-ху-ху-ху-ху, погукав він. Хтось є вдома? Коли сова відчинила двері, тигрик розказав про Ес Че Ес. Як ти сказав? Перепитала вона. У що саме грати? Ес Че Ес, вірно? Задумливо сказала сова. Дехто називав цим прізвиськом мого двоюрідного діда, Роберта. А якщо вже вести мову про нього, мушу згадати часи, коли... Сова оповідала і оповідала, і оповідала знову та знову. За годину сова нарешті спинилась, щоб віддихатись. Цікавезно, сказав тигрик, але мушу йти. Він поскакав геть, доки сова не почала знову. Оце так, він забув, що довгі розповіді – це те, що сова робить найкраще. А тигриків довгі історії стомлюють.
Зрештою, тигрик дістався до будинку Кенги в надії застати Ру. Кенга саме пекла пиріг. «Вибач, друже, але Ру грається десь у лісі», – лагідно сказала Кенга. «Я точно не знаю, коли він повернеться, але якщо хочеш, ти можеш зайти і допомогти мені пекти пиріг». Тигрик був радий допомогти, але коли він випадково вихлюпнув тісто на стіл, йому раптово сяйнула думка. Його стрибки – це те захоплення, яке друзям не до вподоби. Тигрик покинув дім Кенги і поскакав до струмка. Але стрибати на самоті йому ставало все нудніше, і нудніше, і нудніше, аж доки він узагалі не перестав стрибати. У чому ж річ? Гратись невесело, коли ти граєшся сам один, пробуркотів тигрик. Бути самотніми у тигриків виходить не найкраще. Раптом тигрик почув знайомий сміх. «Я впізнаю цей сміх», – сказав тигрик. Він поскакав туди, звідки чувся сміх, і незабаром побачив Ру. «Привіт, тигрику», – сказав Ру. «Привіт, малий друже», – сказав тигрик. «Хочеш пострибати? Я щойно винайшов чудову нову гру». Тигрик і Ру пострибали до струмка, а тигрик показав Ру, як гратись у Ес Че Ес. «Чудово!» – закричав Ру, коли вони з тигриком перестрибнули з одного берега струмка на інший. «Глянь на мене, тигрику, Ес Че Ес – це те, що тигрики й кенгуру роблять найкраще». Це справді було так. Тигрик, зрештою, знайшов друга, стрибати з яким найкраще. Ху-ху-ху-ху-ху!
Ху-ху-ху.
Тим часом тигрикові друзі зібрались усі разом і заходились обговорювати Ес Че Ес. «Я думаю, що для тигрика це чудова гра», – почала сова. «Вона тримає його віддалік від мого городу», – відзначив кролик. «Чим більше тигрик стрибає на вулиці, тим краще», – із посмішкою сказала Кенга. «Я не муситиму заново будувати свою хатину», – додав віслючок. «А я буду значно сухішим», – підхопив Вінні. Тож вони вирішили, що Ес Че Ес – це саме та гра, в яку варто грати тигрикові.
Тигрик так тішився, що навіть не помітив, як прийшли його друзі. Раптом він почув оплески. Тигрику, це був чудовий стрибок, сказав Вінні. Чудовий виступ, Ру, додала сова. Решта тигрикових друзів також були тут. Вони плескали і підбадьорювали. Тож тигрик заходився стрибати навіть вище, ніж звичайно. Тигриковим друзям не надто добре вдається стрибати. Але що їм заважає щиро вболівати за друга? Попрощаємось?
Да.
Да? Ну, давай.
Да.
На цьому ми прощаємось з вами до наступної зустрічі.
Подписывайтесь на мой канал и ставьте.